Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 28 липня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Так, розпочнемо з вами з новин на цей тиждень. І як бачите, новин багатенько в нас. Будьте обережні, любі друзі, починаючи з вівторка 29 липня, що у нас тут публікація двох новин, так. Особливо зверніть увагу в один час. Щодо середи, 30 липня, новин трішечки більше. Серед них ми можемо виділити з вами заяви ФОМС і рішення ФРС щодо процентної ставки. Тож на цьому тижні, можливо, будуть якісь консолідації і тільки в середу в нас щось буде більш-менш зрозуміле, так, по публікаціям ФОМС. Щодо четверга, 31 липня, у нас 4 новини на 3 зірочки, публікація базових індексів і початкові заяви про допомогу з безробіття. Ну і п'ятниця. П'ятниця у нас тут взагалі 6 новин, також майже в один час, зверніть увагу. Також публікація багатьох індексів, середній погодинний заробіток за місяць і рівень безробіття. Тож, любі друзі, будьте обережні і завжди заходьте, дивіться, які новини нас чекають, щоб не попасти на волатильний ринок. Давайте перейдемо з вами до відпрацювань, подивимось на графіки. Почнемо з індексу долара США. Хотілося б побачити, який в нас там був прогноз попереднього тижня, так, і подивитися, що в нас зараз. Так, ми хотіли в глобальному сценарію, по глобальному побачити слабкість шортового руху, дійшли з вами до бичого блоку заказу з місячного таймфрейму, і звідси хотілося б побачити новий направлений рух вже на підняття ліквідності за ось цими хаями. Тож, на сьогодні в нас прогноз так само залишається, можемо з вами позначити рівень ліквідності, яка є. Так, поставимо з вами ось тут також помітку, що це ліквідність, і просто підкоригуємо. Так, давайте підкоригуємо ось так далі. Є. Це те, що хотілося побачити на цьому тижні, там будемо вже з вами дивитись. Можливо, після підзняття ліквідності, так, в цьому діапазоні вже потрібно буде дивитись, тому що може і буде відпрацювання шортове далі. Щодо індексу долара США, тут більш-менш зрозуміло, поки наш прогноз іде у відпрацюванні, давайте перейдемо до S&P 500. На денному таймфреймі також бачимо з вами нічого такого особливого. У нас продовжується пробійний рух лонговий, консолідацію ми з вами виділили. Так, є в нас тут свій еквілібріум, який ми ще можемо прийти протестувати. Але на зараз у нас тільки йде одне нове направлення, на тижні, здається, так само. Так, у нас тільки одні свічки такі, тільки хвиля А, тож корекція в нас ще не почалась. Добре. Тут ми з вами все виділили, хотілося б подивитись на ціну ось в цьому діапазоні. Поки що корекція ще не почалась. Давайте перейдемо з вами до NASDAQ, так, наступний інструмент. Тут майже так само, зверніть увагу, в нас іде пробійний рух і дуже багато ліквідності за лоями. Хотілося б побачити якесь стрімке підзняття ліквідності і, можливо, закриття ось цих пустот та розривів ліквідності і тест референсної точки. Тут ми з вами вже це можемо видалити, це в нас все відпрацювало. Поки чекаємо з вами корекцію, так, поки в нас іде направлений рух лонговий і історичні хаї. Тепер давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, пари євро-долар. Що в нас тут? Був діапазон бичого блоку заказу, і зараз бачимо з вами, ми трішечки зупинились. Так, є в нас ось тут лойчик, ми з вами позначали його. Також можемо його зараз протягнути. І хай, який ми не оновили, так, на зараз показали слабкість лонгового руху. Все ж таки, хай ми не оновили, не дійшли до цієї ліквідності, тож тепер можемо з вами ось тут поставити, що будемо дивитись. Так, є у нас діапазони референсних точок зі старшого таймфрейму, бичі блоку закази, і є ймовірність того, що ціна після підняття цієї ліквідності все ж таки структурно вже з цього діапазону, це в нас вже діапазон буде з вами дисконт, з дисконт діапазону вже піде далі на продовження лонгового руху. А поки що є ймовірність на підняття ліквідності ось за лоями. Те, що з вами спостерігаємо зараз, і також один із сценаріїв, так, це те, що ціна в цьому діапазоні законсолідується, тому що ми вже з вами бачимо три точки, так, три точки для консолідації саме. Давайте виділимо, це у нас чорний, і поставимо, мабуть, три, ось так. Є в нас діапазон, так, якщо ціна законсолідується, повернеться знову за цей рівень, то вже будемо чекати підняття ліквідності за хаями і слідкувати за ось цим рівнем. Є. Тож, щодо євро-долара. Хоча на цьому тижні в нас публікація ФРС, так, ну подивимось, як там буде, можливо, і дадуть якийсь направлений рух, поки що хотілося б побачити якусь корекцію, так, тому що так у нас іде структурне продовження лонгового руху, то хотілося б побачити хоча б якусь таку картину, щоб ціна зупинилась в консолідації, дала нормальну корекцію, і звідси вже продовження лонгового руху, можливо, десь з цього діапазону. Так, тепер давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт у нас що? Є консолідація була. Так, прийшли ми все-таки до верхнього його діапазону, її діапазону консолідації. Так, ведмежий блок заказу також відтестували і прийшли знову-таки до нижнього діапазону. Виходу з консолідації у нас ще не було, зверніть увагу, тільки підзняття ліквідності. Ну і хотілося б побачити знову-таки повернення в цей діапазон. Можливо, і ще відтестуємо блок заказу, так? Ведмежий блок заказу з тижня. Давайте подивимось. Бичий блок заказу, так, чомусь у мене Не так написано, так, тут у нас бичий блок заказу, від якого пішов пробійний рух. Давайте ще раз на тижневий таймфрейм. Так, діапазон бичого блоку заказу, лонговий рух у нас є, і хотілося б побачити його тест. Так, чомусь я промазав з цим. Є. Тобто зараз поки що чекаємо, хотілося б побачити якусь маніпуляцію в шорт, так, потім закінчення вже шортового руху і продовження лонгового на підняття ліквідності, яку ми з вами показали до цього. Є. Тут з вами показали, ложний вихід був, і ціна стоїть поки в одному діапазоні. Давайте перейдемо до наступного. Це у нас долар японська єна. Так, тут ми з вами що позначали? Корекцію хотілося побачити так глобально і продовження шортового руху з підняттям ліквідності. На сьогодні бачимо, що діапазон ведмежого блоку заказу якраз таки ще не тестований, то є ймовірність, що ми прийдемо туди, відтестуємо його, підзняли додаткову ліквідність за хаями, за лоями, зверніть увагу, ми цю ліквідність залишаємо, так? Після цього йде направлений рух лонговий. Тому поки що чекаємо в діапазоні референсної точки, і є ймовірність того, що зараз проторговуємо пустоти та розриви ліквідності ось в цьому діапазоні. Як бачите, тут у нас і є сама консолідація. Так, з цим розібрались, тепер можемо з вами просто підкоригувати, так, те, що тест референсної точки у нас вже буде можливо в цьому діапазоні. Так, хотілося б побачити його якось так скоріше, десь в ось цьому пробійному русі лонговому, але все ж таки потрібно було всіх висадити. Так, тут трішечки змінили, але прогноз у нас все ж таки залишається. Хотілося б побачити, як ціна буде реагувати на діапазон ведмежого блоку заказу. Щодо криптовалюти. Так, давайте перейдемо до біткоїну. На денному таймфреймі, а у нас тут консолідація. Добре, нікуди ми з вами так і не пішли. Того разу ми показували з вами ліквідність, здається, на молодшому таймфреймі. Давайте 4 години. Так, є в нас діапазон консолідації, і в цьому діапазоні ми з вами поки що стоїмо в наборі. Все, тут поки що, як і було попереднього тижня, так, нікуди нічого не показано. Тут можемо з вами побачити пустоти та розриви ліквідності зліва. Давайте ще денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі ми виділяли і діапазон бичого блоку заказу, і попередньо пробитий рівень, до якого може бути так корекція. Хоча, як бачите, вистачило просто підняття ліквідності, а розриви та пустоти ліквідності в нас тут ще залишились. Тож, зверніть увагу, також у нас хаї. Хаї не підзнімають ліквідність, то є ймовірність на якусь маніпуляцію, так, на підняття ліквідності за ось цими хаями. Це на 4-годинному таймфреймі, як бачите, ось вони. Так, і ліквідність, як ми можемо з вами спостерігати, тут була не підзнята. Так, ліквідність ми тут не підзнімали, тож є ймовірність, що до неї прийдемо, але трішечки пізніше. За лоєм у нас тут ліквідність поки що підзняли. Добре. Стоїмо в одному діапазоні, немає що більше вже вам розповісти. Так, ціна поки тільки з якимись маніпуляціями ходить і все. Тож зверніть увагу на два рівні, і від них вже потрібно буде дивитись і приймати якесь рішення.
Тепер давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум у нас що там була така локальна консолідація, зупинка ціни, 4 години бачимо з вами. На денному таймфреймі була маленька корекція, скоріш за все, ретейли так вже десь фіксувались. Ті, хто купували його там понижче в діапазоні 1600, так, 2000, можливо, десь в цьому діапазоні, якщо купували, то вже і фіксують прибуток. В нас з вами на старшому таймфреймі, що тут? У нас продовження лонгового руху на підняття ліквідності за хаями є. Тож, поки тут все зрозуміло, цей рівень ми навіть з вами поглинули, можливо, побачимо з вами тепер корекцію якусь і після корекції продовження лонгового руху. Хоча, так як він розігнався, то, можливо, ця корекція вже буде пізніше, так, можливо, на хвилю Б дамо якусь нормальну корекцію, поки що в нас іде пробійний рух лонговий. На 4-годинному таймфреймі також зверніть увагу, залишаємо ліквідність, що ми тут попередній хай зараз тестуємо, закріпились, тестуємо. Ну, також є ймовірність того, що як і біткоін можемо зупинитися в якійсь локальній консолідації, ось тут на хаях перед підняттям ліквідності, можливо, дамо ще якусь маніпуляцію в шорт, щоб підзняти ось цю ліквідність, яка в нас тут накопичилась, так, і після цього вже підемо. Тож будьте обережні, як бачите, ціна трішечки зупинилась і, здається, може зупинитись тепер в консолідації. Так, ефіріум є, давайте перейдемо до Solana. Також з денного таймфрейму, мабуть, почнемо з вами. Що тут на денному таймфреймі? Ага, відбулась корекція, був у нас діапазон блоку, ми його відтестували і зараз бачимо з вами продовження лонгового руху. Давайте тепер на тиждень. Так, що у нас тут на тижні? А на тижні у нас якраз таки просто продовжується лонговий рух. Добре, ми його чекаємо на верхньому діапазоні консолідації, тут вже будемо з вами спостерігати, що з ним робити. Денний таймфрейм, так, діапазон продажів у нас був пробитий, зараз тестуємо, також діапазон бичого блоку заказу співпадає, бачите, дві референсні точки в одному діапазоні, так, тому ціна якраз таки і реагує на це все. Так, ну тут поки змінювати нічого не потрібно. Також чекаємо і вже в діапазоні верхнього кордону будемо з вами дивитися, чи дадуть нам якийсь вихід, можливо, на додаткову якусь маніпуляцію. Щодо Solana. Є, тепер давайте перейдемо до ATOM. ATOM у нас з діапазону набору нікуди не вийшов. Так, тільки ще стоїть. Добре, діапазон у нас є, верхній і нижній кордон так само є. Тож зараз дивимось з вами продовження лонгового руху і тест верхнього кордону. Хотілося б побачити, як можливо, так, один із сценаріїв, це якщо у нас буде тест верхнього кордону, слабкість якась, почнеться поглинання, то тоді є ймовірність, що підемо з вами знову-таки на підняття ліквідності за лоями. Ну, а на зараз також зверніть увагу, у нас хаї не підзняті, тож поки що чекаємо з вами продовження лонгового руху, так по структурі, як у нас і є, і додатково, можливо, буде якась маніпуляція. Якщо ж вийдемо вже за верхній кордон консолідації, то, можливо, в цьому діапазоні у нас буде ще своя якась консолідація, тому що будемо проторговувати пустоти та розриви ліквідності до тесту ведмежого блоку заказу. Так, будемо вже дивитись з вами.
Щодо ATOM, більш-менш зрозуміло, так, зараз йдемо до потенціалу до верхнього кордону, там потрібно буде з вами розбиратись і дивитись. Тепер давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін стоїмо також в діапазоні набору. Була в нас референсна точка зі старшого таймфрейму, так, від місяця, здається, від місячного таймфрейму. На тижні ми до неї не добили, хотілося б, щоб і на тижні ми все ж таки прийшли, відтестували діапазон бичого блоку заказу. Але, здається, там на двох тижнях або на місяці, так, ми вже тестували з вами і плюс закрили пустоти та розриви ліквідності. Ну, те, що робимо зараз, проторговуємо їх. Тож тут так само прогноз залишається актуальним, хотілося б побачити вже, як ціна буде йти структурно вище, з підзняттям ліквідності за хаями. Так, тут у нас хаї не оновлювались, тут хаї, у нас три хаї є, тож є ймовірність того, що підзнімемо за ними якусь ліквідність, і також будемо чекати, можливо, ще буде якась маніпуляція в шорт, так, для того, щоб вже піти 100% так, до верхнього кордону, тому що так маніпуляції у нас, де ось тут ми бачимо з вами така маніпуляція була, так, все ж таки вийшли, підзняли ліквідність за лоями, ну і вистачило нам дійти тільки до верхнього кордону такої локальної консолідації, яка на молодшому таймфреймі. Так, тут ми ще з вами маємо потенціал на старшому. Добре, тонкоін поки що залишимо так, як є. Давайте перейдемо тепер до золота. Золото попереднього разу, що ми з вами дивились? Ми з вами позначали ліквідність, так, і здається, того разу я казав, що за якоюсь із ліквідністю ми повинні прийти, а потім будемо дивитися, як ринок розвернеться, так, в цій консолідації. Тож, зверніть увагу, ми все ж таки підзняли ось цю ліквідність, яка була, так, дають нам зараз корекцію нормально таку. Тепер нам потрібно, на що нам потрібно звернути увагу? Так, тепер нам потрібно звернути увагу на ось даний діапазон, ось сюди. Буде у нас відпрацювання лонгове, і як ціна буде реагувати на верхній кордон консолідації, тому що є ймовірність того, що після такого пробійного руху шортового ми прийдемо на тест ось цього блоку, і також в цьому діапазоні в нас є верхній кордон консолідації, і після його тесту у нас продовжиться шортовий рух на підняття ліквідності ось за лоями, тому що тут ліквідність також накопичилась. Верхню buy-stop ліквідність ми зняли, тепер залишилась тільки sell-stop ліквідність, ну і плюс нижній кордон консолідації. Як бачите, ще стоїть нетестований, а з верхнього ми вже зробили пару маніпуляцій. Це ж таки вихід був, тест еквілібріума і ще один вихід. Тепер потрібно тільки дивитися, як ціна буде йти в шорт. Так. Поки що тут зрозуміло, ця ціль так вже була виконана, можемо її, напевно, видалити. Тут нам це вже і не потрібно. Все, зараз чекаємо на відпрацювання лонгове і будемо дивитись на ось цей діапазон. Давайте на всяк випадок також поставлю ось, можливо, підзнімемо ліквідність. Сьогодні у нас понеділок тільки.
Ось так хотілося б побачити так тест. І після тесту вже в цьому діапазоні будемо з вами дивитися, як ціна на нього реагує. Добре, золото поки більш-менш зрозуміло ходить, так, в консолідації від ліквідності до ліквідності. І тепер перейдемо до нафти. Нафта, здається, повернулась, так, в великий діапазон накопичення з тижневого таймфрейму. Так, є. Є в нас маніпуляція, вихід, так, знову-таки відтестували еквілібріум, навіть трішечки вище добили. Показали відпрацювання шортове від даної рефточки, да, від еквілібріуму, і зараз стоїмо на нижньому кордоні. Тут у нас пустоти та розриви ліквідності, тож є ймовірність, що ціна якось буде їх проторговувати. Поки що якогось такого направленого руху, можливо, не буде. І в цьому діапазоні ми з вами зупинимось. Так, там 74-75 і 66 плюс-мінус. От будемо в цьому діапазоні поки що проторговуватись. Тут у нас, зверніть увагу, є пустоти, розриви ліквідності. Тут не проторговані були, і знову-таки ми їх не проторгували. Тож, як і ось в цьому випадку, є ймовірність того, що просто законсолідуємось на деякий час. Нафта. Нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!